Я кошенятку шукала маму. Кошенятку заблудилась, кошенятку розхопилась. Плаче бідне серед двору, всім розказує про хори. Ням-ням-ням, знайдіть матусю, без матусі я боюся. Тут ворона прилетіла, Погоджає, склавши крива, запитала кошеня. Може, мама вимоя? Ні, у тебе крив немає. Ти біжиш. А я літаю. В тебе шерсть. А в мене пір'я. Звеху бачу все подвір'я. Поможу тобі. тваринка, добрий хвости, всі спинка, Кошенятку біля хати стало матінку шукати. Раптом з дівки, тишком, пишком, вибігає сіна мишка. Котик радісно, ням няв, няв мав. Знову маму йди шукати. бачить віка, в нього логи і великі, довгі ноги. Запитала кошеня. Може, мама ви моя, а корімонька, Му, му. Я до себе не візьму. мій синочок не такий. Він великий, а ти малий. На ногах копит не маєш, буси по землі гуляєш. В тебе лапки з посугами. Біля будки з... твоя мама. Няв, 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 Знаєш вас, матуся. Все як в мене вушка і вуса. Запитала кошеня. Може, мама ви моя? А собачка каже Ні, бо не водич ти мені праці. Ми ж повинні працювати. Гав-гав-гав!